Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша Сила. Запрошую до спільної молитви. Як люди прийняли тебе на землі? Серце, що так любило людей. Ніхто тебе не знав, ніхто тебе не шанував, ніхто не хотів відплатити тобі любов'ю за любов. Замкнений в утробі своєї матері, ти прославлявся тільки від неї, а люди, для спасіння яких ти пожертвував усіма своїми стражданнями, люди не знали тебе, не знали тебе і навіть не думали тебе любити. І коли ти мав народитися, Божественне серце дитятка Ісуса, як боляче тобі було бачити нечутливість людей, які відмовилися прийняти твою бідну матір і так зачинили перед нею двері, що вона мусила сховатися в хліві для худоби, і там, в останніх стражданнях, народила тебе. А в яслах і в стайні пресвяте серце, в якому принижені ти залишався, яким покинутий і занедбаний майже від початку твого приходу в світ, просякнутий невдячністю людей, переслідуваний ворогами, пригноблений любов'ю і болем, чи тепер до тебе краще ставляться, чи не повторюють тих самих образ, якими тебе ображали тоді? Ми завжди такі ж нечутливі, завжди такі ж невдячні за ту безмірну любов, яку ти уявляєш до нас, завжди холодні в любові до тебе, завжди ліниві в служінні тобі, завжди такі скупі на жертву для тебе, завжди наповнюємо тебе гіркотою і своїми гріхами постійно наносимо тобі нові рани. Лише мізерна частка душі палкішої в любові до тебе і вірною в служінні тобі для цілого світу, і вони винагороджують тебе. І, пресвяте серце дитятка, як ти став для мене жертвою, так зроби, щоб я був твоєю люблячою жертвою на цій землі по всі дні мого життя, а потім на небі, на віки вічні. Амінь.